Мені подобаються жахливі книги. І я добре подумала для того, щоб пояснити вам, чому саме. Тож сьогодні критикуємо три книги, які мені страшенно сподобались останнім часом. Привіт, ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна, і це чергове книжкове відео. Знаєте, я постійно нахвалюю вам книги, які мені подобаються, і постійно розказую, які вони прекрасні, як класно їх читати, що ви там чудового можете знайти. Але насправді ці книги не можуть сподобатись геть усім. І що я зробила? Я вирішила, що саме час об'єктивно подивитись на ту літературу, яка мені подобається, і розказати вам, а чим же вона погана насправді, і чому її, можливо, навіть не варто брати до рук. Отож, давайте без зайвих слів почнемо із книги, яка дуже мені сподобалась буквально цього літа. Це «Цирцея» Медлін Міллер. Я вже багато говорила про цю книгу, додала її в топи півріччя, поставила їй 5 на Goodreads. Але питання, чи насправді вона того вартує, тому що багатьом читачам Цирцея не подобається. Давайте поступово розберемо, чому. По-перше, вона дуже повільна. Те, що я раніше називала атмосферою, можна спокійно назвати дуже-дуже повільною, навіть нудною оповіддю. Дуже багато деталей, описів і такого іншого, що насправді так, грає на атмосферу, але багатьом може здатись страшенно нудним. Так само багато описів природи. Чи не через це ми хейтимо різних класичних фантастів, що вони могли сторінками описувати природу? Тут те саме. Авторка із захватом, із натхненням описує природу, але, давайте будемо чесними. Це цікаво, 5% читачам. Насправді всі хочуть пропустити ці моменти, але в Цирцеї дуже багато описів природи, тому що саму Цирцею відправляють у заслання на острів Еею, де природа і все, чим вона займається, це, власне, ходить цим самим островом для того, щоб розвивати свої здібності, так, і під час цього вона розбирається із рослинами, там, і тваринами також. Дуже багато природи, це нудно. А сама персонажка? Ну, слухайте, Цирцея – це на позір така амебна дамочка, яка від початку геть не розуміє, що хоче, не вміє вписатися вже усталені норми життя пантеону богів.
Вона не вміє бути такою, як усі, не вміє адаптуватися, вона забагато думає і забагато рефлексує, через що насправді інколи стає нудно читати і починаєш біситися на цю героїню. Хочете, знаєте, як зробити? Потикати в неї палицею, перевірити, чи вона взагалі жива. Чому вона робить так, а не інакше? Чому вона взагалі в якихось ситуаціях не ворушиться, а просто чекає? Чому вона сприймає все, що з нею відбувається, таким, яким воно є, і нічого не намагається зробити для того, щоб цьому протистояти? Дуже дивна жіночка. А потім, коли починається насилля над нею, на Ері, вона не просто не намагається це зупинити, вона провокує такі ситуації, як типова жертва. І повторюю цей мотив, і повторюю. Це ще гірше, це ще більший мінус цієї книги, тому що насправді Цирцея виправдовує поведінку жертви, і комусь з читачів може здатися, що це абсолютно нормально. Хоча ні, це не нормально. Плюс Цирцея, окрім цього моменту із насиллям, яке над нею чинять, в принципі, робить якусь діч абсолютно алогічну, ту саму, яку, знаєте, коли ти читаєш, думаєш, не роби цього, не відкривай ці двері, не йди в цю темряву, не спілкуйся з ним, не давай йому руку і так далі. Ну, умовно. Так от, Цирцея саме це і робить в цій книзі, постійно причому. Вона весь час через свій дурний характер поглиблює свою ситуацію, поглиблює нерозуміння самої себе і нерозуміння того суспільства, в якому вона мешкає, і робить своє становище все гірше і гірше. Ну давайте чесно, здався їй той Главк. Ну нащо вона його перетворила в Бога? Хто знає, чому вона не думала, що він її кине? Цирцея робить різну дурню. Щоправда, не тільки Цирцея робить дурню. В принципі, цей світ, те суспільство, в якому вона мешкає, олімпійці, боги, різні ось ці персонажі грецької міфології, вони, в принципі, дуже дивні. Матір Цирцеї, батько Цирцеї, брати і сестра Цирцеї, вони всі дуже дивні персонажі. Вони всі схиблені. Ви читали, як з'явився Мінотавр?
Не читали? <laughs> Почитайте. Тому що це все сестра Цирцеї. І мало того, Цирцея ще й допомогла з'явитись на світ Мінотавру. І це знову питання: Цирцея, що ти робиш? Що це таке? <laughs> Насправді, тут купа дивних персонажів, незрозумілі правила їх буття. Вони всі діють не просто алогічно, а ще й напрочуд жорстоко. І це іноді не просто тебе змушує думати, як таке можливо, а й демотивує продовжувати читання, змушує злитися, змушує ненавидіти цих героїв. Та насправді, кому воно треба, нащо читати таку книгу взагалі? З такою купою негативних емоцій, та? І нудно, і якісь персонажі дивні, і взагалі оці описи, і персонажка. Як їй взагалі можна імпотувати? Неясно. Але попри те, я цю книгу люблю, і є окремий влог, де я пояснюю, чому вона мені сподобалась. Тому переходьте і слухайте те відео. А тепер перерва між наступними двома книгами – оголошення. Цього місяця буде вже рік, як існує мій канал. І я хочу зробити абсолютно унікальне для booktube, в принципі, відео. Ви виберете мені книжки, тобто це будуть книжкові покупки від підписників, тобто від вас. Що вам потрібно зробити? Ні-ні, ніяких грошей. За все плачу я. Власне, що вам потрібно? Ви маєте опуститись в опис до відео або в коментарях, побачити посиланнячко на Google документ, де буде всього три віконечка. В першому ви пишете назву книги, в другому ви пишете за бажанням посилання на Якабу на цю книгу, а в третьому віконечку ви пишете мені побажання також, якщо хочете, за бажанням. Книга має бути 350-400 гривень і бути в наявності в Якабу. Тому що я собі в подарунок від вас книги буду купувати на Якабу за моїм партнерським посиланням. Тому раджу в описі до цього відео також знайти і це посиланнячко, і купити собі декілька книжок, якщо вам потрібно, щоб підтримати мене. Тож, беріть участь, обирайте для мене книжки, буде цікаво на все це подивитись. Я не знатиму до моменту відкриття посилки, що ви мені купили. Отож, продовжую. Є ще принаймні дві книги на каналі, які я постійно нахвалюю, про які я постійно говорю, як я їх люблю, про які я співаю весь час дифирамби, даю читати іншим блогерам, всім раджу. І давайте подивимось на ці книжки з іншої сторони. Хьок.
Сміла та її відчуття снігу. Невже ця книга така безгрішна, така прекрасна, як я її вам описую? Ні, ні, і я вам зараз доведу чому. По-перше, ця книга дуже депресивна. І не просто через те, що там дія відбувається в зимовій Данії та Гренландії, а це скандинавські країни, там, в принципі, взимку, дуже похмуро. І автор дуже добре передає цю атмосферу. Тут депресія, вона просто всепоглинаюча. І Сміла має певні психологічні проблеми, і персонажі, з якими вона зустрічається. Та й взагалі сюжет побудований на тому, що Сміла, напівгренландка, напівданка, намагається розслідувати загадкове вбивство знайомого та дорогого для неї інуїтського хлопчика і починає бігати по Копенгагену і намагатись розібратись в ситуації. Отож, депресія. Депресія і цей депресивний стан, він абсолютний. Тут багато хто сумує. І не просто сумує. Тут є одинокі персонажі, ті персонажі, які постраждали від життя, тих, яких зробили такими стражденними. Є просто Сміла, яка страждає і постійно намагається визначитись у житті, і не може цього зробити. І так далі, і тому подібне. Дуже депресивно, дуже похмуро. Це, знаєте, не для всіх за настроєм. Окрім того, Хьок пише дуже рвано. Та він вміє в гарні слова, але його епізоди іноді просто з'являються самі по собі в оповіді. Незрозуміло, що вони тут роблять, як ми опинилися разом із Смілою в певному місці і як нам звідти вийти, тому що Хьок зовсім, зовсім, зовсім не щадить читача і робить, що йому заманеться із оповіддю, із темпом. Щось таке іноді відбувається, що ти сам не розумієш, а що це було і де ми зараз. Від цього ще два мінуси. Нереалістичність. Сама Сміла напівреалістична, хоча із невеликим допуском я можу зробити припущення, що такі жінки можуть існувати в принципі, як унікальні індивіди. Так, але є й інші персонажі, наприклад, персонаж, який має вади зору і неймовірний слух, просто феєричний, який може ідентифікувати щось через телефон. Телефон в 91-му році не сучасний, не через сучасний зв'язок. Або, наприклад, нереалістичні дії Сміли, після яких вона фізично мала б захворіти або навіть померти, вона цього не робить. І отут ми йдемо до наступного мінусу. Автор постійно підіграє Смілі.
Та вона, звичайно, потрапляє в різні ситуації, а навіть дуже-дуже небезпечні, навіть такі, із яких нам так здається, неможливо вийти, і Сміла вже, ну, нікуди з них. Але ж автор в якийсь момент викатує з кущів рояль і такий: Сміла, все для тебе. Цей етюд виключно для тебе. І робить для неї щось таке, що одразу її рятує. Ну так собі. Хто не любить роялі в кущах, а багато хто їх не любить, ну, зі Смілою буде складно. Передостання проблема малесенька на фоні останньої. Отож, передостання проблема така. Насправді, Сміла та її відчуття снігу – це дуже гівняний детектив. Знаєте що? Попри те, що на початку це виглядає як детектив, по суті, це ним не є. Це роман, роздум, це трилер, це бойовик, це екшен, це пригоди, це трошки кохання, це трошки філософії. І хай би його трошки фантастики, але дуже гівняний детектив. Повірте мені, дочитаєте, і ця розв'язка з тим, що сталося з тим хлопчиком, вас просто порве. І от, власне, остання проблема цього твору якраз в закінченні. Що це таке? Хто дочитав, мене розуміє. Це страшенно лайняне закінчення, тому що автор перевертає всі правила, які він прописав до того. Він перевертає абсолютно все. Він перекреслює всі попередні сторінки і на останніх 30 виписує абсолютно новий світ, нові причини того, що сталося, нову подію вписує і навіть новий жанр. Жанр фантастики, хоча до того, попри нереалістичність і постійне підігравання Смілі, це фантастикою не було, але в останній момент стається. І бонус плюс, мінуси від еколога, і він буде зрозумілий для природознавців, біологів, екологів і так далі. Так от, те пояснення, яке дає Хьок вже в цій фантастичній частині, вона може вибісити природознавців. Тож, в принципі, ця книга, ну знаєте, сильно не для всіх і має певні проблеми. Суттєві, суттєві. Я завжди кажу, що я абсолютно перекреслюю закінчення цього роману і роблю вигляд, що його немає, тому що це повне лайно. Ну і остання книга, яку я постійно нахвалюю, але перед тим, як я про неї скажу, підпишіться на канал і поставте вподобайку, а також увімкніть сповіщення, щоб знати, коли виходять відео, тому що тепер ми зустрічатимемось щочетверга та щонеділі о 17:00.
Отож, остання книга, яку ми критикуватимемо, це «Король Щепана Твардоха». От я так нахвалюю цю книгу, так розповідаю вам, а насправді вона не така вже й прекрасна. Вона далеко не така, знаєте, приємна, далеко не пухнаста, далеко не м'якенька. Це книга сповнена насилля. Давайте так. Вже спочатку з того, що головним героєм є єврей-боксер, який має власну банду, дуже-дуже впливову, найвпливовішу в Варшаві перед Другою світовою війною. От уже з цього, по-перше, романтизація криміналу відбувається в цьому творі, тому що реально головні герої – це бандити. Вони просто балдіють від того, ким вони є. Вони балдіють від своєї влади, від насилля, яке чинять. Вони балдіють від того, що вони можуть в тому місті все, в тому, що їх влада зараз на піку, в тому, що вони буквально можуть впливати на політику не тільки Варшави, а й Польщі. І це романтизує кримінал, хоча це ненормально. Так само, як і романтизує насилля, тому що який кримінал, особливо перед Другою світовою війною, не матиме у своїй основі, просто у своїй серцевині насилля. Причому насилля різного. Насилля відвертого, насилля у найвищих градусах, які це можна уявити і які можна описати в літературі, не втративши певної кількості читачів, які вже вважатимуть, що це занадто. Разом із тим, із насиллям є багато описів, дуже детальних, дуже вичерпних, із смаком, таких, знаєте, кольорових просто описів насилля, які чинять і головні герої, і побічні, і взагалі персонажі в цій історії. Привіт! <laughs> Це насилля і те, як воно описано, іноді дійсно викликає нудоту. Навіть у мене, в людини, яка спокійно читає трилери, детективи, різну медичну літературу, про судмедекспертизу і т.д. і т.п., мені в певних моментах нудило. Якщо ви прочитали перші 50 сторінок і знаєте, що сталося із батьком головного героя, я думаю, вас теж нудило, тому що Щепан Твардох не пожалкував насилля. І це дійсно може бути мінус для людей, які не можуть читати літературу такого роду, такого характеру.
Далі, їдемо далі. Плюс токсична маскулінність. Все-таки, це про чоловіків, про таких собі альфа-самців у певний час, у певному місці, які чітко знають свої переваги і вони роблять усе для того, щоб домінувати у цьому місці, для того, щоб перемагати своїх ворогів, для того, щоб їх авторитет, їх влада зберігалась. І автор не боїться виписати все і додати ще більше деталей, ще більше градусу не боїться додати цій токсичній маскулінності, яка іноді з особисто жіночого погляду може бути дуже неприємною. Тут же не треба далеко йти від жінок, ми говоримо про експлуатацію жінок, зокрема і сексуальну. Тут описана проституція, причому вона не засуджується, вона описана як даність, як спосіб заробітку цих бандитів. І через це може бути дуже неприємно. Деякі описи, деякі відверті факти, деяка констатація цих фактів, вона може зробити дійсно дискомфортно. Тут же жорстокість до жінки. Плюс комбінація цих двох мінусів – жорстокість до жінки та сексуальна експлуатація. Одночасно нічого з цього фактично не засуджується. Знаєте, давайте уявімо, що ця книга може потрапити до рук людей, які, в принципі, можуть мати схильність до подібної поведінки. І не виключно, що це може стати чимось, що їх надихне. Ну, в якомусь світі. Таке буває, взагалі люди різні. Тому це можна назвати мінусом. Плюс тут же описані деякі сексуальні девіації. І все в стилі, в принципі, твердого, доволі детально. Та, не дуже багато, але є. І це також може бути дискомфортно. Тут же маю сказати, що в книзі, в принципі, дуже багато сексу. Я чула відгуки, що це забагато, що просто існує якась зацикленість автора або героїв на цій темі. І я з цим можу погодитись. І для когось це буде дуже, дуже, дуже яскраво виражено. Тому що тут в нас не тільки проституція, тут в нас не тільки зрада, тут різне всяке, і в різних амплуа, і в різних ситуаціях. Тому, якщо ви не любите такої тематики, то це буде однозначно мінусом для вас. Ну і останнє, про що варто сказати, що оскільки це книга, в якій оповідь відбувається перед Другою світовою війною, тут вже є чіткі описи антисемітизму, тут є перші єврейські погроми, їх описи. І якщо для вас це чуттєвий момент, то це також може бути мінусом. Ну і як вишенка на торті, все це складно написано. Тому, чи раджу я це читати? Ну, я тепер не знаю. Можете не читати, я дозволяю, залиште ці книги для мене. Я їх перечитаю ще раз, для того, щоб насолодитися ними. А ви як хочете, тому що в них є як і плюси, так і мінуси. Але цікаво ж. Тож це все, про що я хотіла вам сьогодні розказати. Пишіть мені у коментарях вашу улюблену книгу з погляду критики. Напишіть, яка вона погана, тому що це насправді дуже весело. Ну і дякую, що були зі мною. Бережіть себе та підтримуйте наші героїчні сили оборони України. Па-па!